Сім автошкіл для осіб із інвалідністю вже працюють в Україні. Третина учнів – це ветерани війни, і в таких закладах вони проходять повноцінний водійський курс і теорію, і практику. Анастасія Терещук розпитала учнів, як їм навчається.
Дивись, зчеплення вижав, включив передачу, потім поступово зчеплення відпускаєш, поступово, але трошки додаєш обороти двигуна.
І Антон рушив. Сьогодні у ветерана перше практичне заняття із водіння. І він вперше сів за кермо авто.
Ну, класно, мені сподобалось. Дуже.
Антон Юшков отримав мінно-вибухове поранення на Херсонщині у вересні 22-го року. Нині почуває себе значно краще. Ось вирішив навчитися кермувати.
Для себе хочу саморозвиток в основному. Поки на категорію Б, а ще не обрав механіка чи ні.
А ось Андрій за кермом на навчанні не вперше. Вже виїжджав у місто.
Спочатку, ви знаєте, схватило тако руля, то їхав, а потім вже так трошки, вже більш-менш був увереніше.
Машина ветерану потрібна була давно, для буденних справ.
Є сім'я, є діти, ми живемо далі, треба дійсно якось працювати, водити дітей в школу на якісь там заходи.
Всього за рік існування такої школи 113 осіб із інвалідністю навчились керувати автівкою або ж навчаються зараз. Теорія здебільшого дистанційно. Потім складання іспитів у сервісному центрі і практичний курс водіння. Вчаться на спеціальних автівках, переобладнаних під потреби кожного майбутнього водія.
Кожен автомобіль ми підбираємо під слухача. Ну, умовно, це називається ручне керування, але він багатофункціональний.
На одній із них навчається ветеран війни Сергій. В чоловіка два протези. Єдиний зручний спосіб кермування для нього – ручне управління.
Такий рычажок, він там якось приварений чи причіплений до педаль. Ось, коли я його тягну на себе, машина їде вперед, ну, газує, коли від себе, воно тормозить. Ну, не знаю, мені я б не сказав, що там прям легко сильно, але це цікаво і, ну, вроді би інструктор каже, що все добре, все нормально, хвалить.
Навчання у автошколі для осіб із інвалідністю вартує 6 тисяч гривень, проте може бути і безкоштовним. При зверненні у школу працює благодійний проєкт «Драйвери».
Умови дуже прості. По-перше, це має бути ветеран або діючий військовослужбовець. По-друге, Він має мати групу інвалідності, першу, другу, третю, це вже не важливо, тому що кошти обмежені, і ми намагаємося їх надати саме допомогу саме тим, хто найбільш потребує.
Поки в Україні є лише 7 таких автошкіл, проте їхня кількість збільшуватиметься.
Оскільки розуміємо, що, на жаль, кількість таких людей в силу повномасштабного вторгнення і активних бойових дій збільшується як серед військових, так і серед цивільного населення.
У Львові, Києві, Одесі, Кропивницькому, Кам'янець-Подільському та Кривому Розі можна здати екзамени та отримати категорію «Б». А у Дніпрі доступна й категорія С1. Анастасія Терещук, Роман Гребельник, Ми Україна, Марафон Єдині новини.